Ще, ще, ще.
Може, Лариса до тебе, чи ти будеш сам?
Все, давай.
Що, все, двері закривай.
Да, я позвоню.
Ну кажіть щось.
Что это меняешь?
Ну, кажи. Ну что, дорогой, любимый наш, уважаемый Виктор Николаевич, сегодня такой праздничный день, не тільки в тебе, ну и у нас вообще э, замечательный праздник, день твоего рождения, юбилей. Мы от всего сердца поздравляем тебе, желаем тебе океан любви, море счастья, здоровья, кавказского долголетия, всего самого-самого, творческих идей, чтобы у тебя было много, много новых проектов, и ну, мы поможем тебе э, их воплотить в жизнь. Две пятерки стали рядом. Замечательный дуэт. Пять и пять. Вот эта дата. Лучше этой даты нет. Это самый дивный возраст. Горизонт еще далек. Греет руки теплый, добрый, жизни яркий уголек. Пусть все в жизни будет гладко. Пусть всегда во всем везет. Внуки радуют и дети, и никто не подведет. У вас сегодня день рождения. Здесь ваши собрались друзья. И, выполняя поручение, от их лица поздравлю я. Руководите коллективом вы хорошо не первый год. Решения ваши справедливы, приносим фирме мы доход. Всегда вы в творческом полете, для нас вы как отец родной. Готовы мы отдать работе и вечера, и выходной. Скажу я прямо и без лести, за вами мы, как за стеной. За день рождения дружно вместе, давайте выпьем по одной.
Крутить надо в разні сторони.
Все получилось.
Знаєте, колись я розказував, що було це, е, мені приходилось підписувати там подарочки на, на день рождения, на то, і от приходили і підписували такий, там п'ятдесят позаді, все впереді. І знаєте, я тоді сміявся, а зараз бачу, не сміюся. Смішного нема. Я відчуваю, що ще багато чого впереді.
Що побажати тобі, друже? Свій острів, яхту і гарем, щоб з неба падали деньжищі, родник вина на радість всім. Ну а серйозно, якщо мислити, нехай збережеться все, що є. Ти багато чого досяг у житті, нехай це все не набридне. Ти людина неординарна, відмінний кухар, музикант, малюєш немов Леонардо, наш самородок і талант.
І немає твоїх сюрпризів крутіше. Ну, наприклад, гончарне коло, і кльовий сакс, та акції купа.
Да, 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 да.
Спасибі, наш улюблений друг. Тебе шалено обожнюємо, твоїх дзвінків весь час чека- чекаємо. Ми з днем народження ба- бажа- вітаємо.
Все бажаємо. А, цигани.
Виктор Николаевич, мы же не про питание. Сейчас мы вам расскажем, что вам хочет желать. И воды просто хочет. А на Ленчик покажи ручку.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.
Так, дальше. А ну, Ленчик, дай ладошку. Да-да-да. А ну-ка, бачиш платье?
Здоровья, любви, тепла, всех желаний твоих исполнения.
Ну, Жень, давай я тебе подарю еще разочек. Еще, пожалуйста.
С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней.
Давай, ладошку, еще помогай. А ну-ка, ну-ка, что у нас Николай думает?
Ну да, ну да, ну да, да.
Декан Гряник. Просим.
Доброго дня! Сьогодні ми всі зібралися, щоб привітати чудову людину, талановитого художника, успішного бізнесмена, коханого чоловіка, люблячого батька. Це та ще багато іншого, це все про вас, Віктор Миколайович. Тож бажаємо, нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа. Для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова. Бажаємо вам прожити життя без сліз, без горя, без біди. Нехай воно щасливим буде сьогодні, завтра і завжди. Тож прийміть наше перше музичне вітання.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики дзюбрики, калина, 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 комарики дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, там пучечки кидала, там пучечки кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Сідайте. Нет, сегодня вам можно. Ну,
Імениннику, будь ласка, на стільчик, щоб бачили, що це всі привітання тільки для вас. Віктор Миколайович, будь ласка.
Я ще при здраві.
Да нет, сегодня просто свято ваше. Це все для вас.
День сьогодні особливий день. І коли щороку він приходить, серце наче сповнене пісень, світ здається сповненим мелодій. Хай ніколи у твоїх очах чиста й світла радість не згасає, і щоб горя не було навіть у снах, хай Господь здоров'я посилає. Мати Божа, хай благословить, хай Спаситель буде все ж з тобою, і в житті твоїм він кожну мить обдарує ласкою святою. Береже від болі і біди, посилає щастя й долю світлу, щоб життя прекрасне завжди ніжною трояндою, трояндою розквітло. І сьогодні тільки для вас і самі патріотичні українські пісні, саме такі, як ви любите. Зустрічайте!